Між президентом України Володимиром Зеленським та мером Києва Віталієм Кличком нова суперечка. Хто винен у блекауті в столиці? Президент заявляє, що мери міст, які ближче до лінії фронту, підготувались краще і знайшли альтернативні джерела світла і тепла. І тепер не мають такого колапсу через удари росіян по енергетиці. А як вважають кияни, хто винен у блекауті в столиці?
Я не знаю, мне вообще без разницы. Зеленский, наверное. Ну, вообще Россия в первую очередь.
Я в цьому питанні некомпетентний. Тому давати оцінку, не будучи компетентним в цьому питанні, це безглуздо і некрасиво. Треба бути компетентним і тоді давати оцінку.
Ніхто з них не винен в такій мірі, як Російська Федерація. Тому це наші внутрішні справи, я думаю, ми розберемося, але ж головним винуватцем є хто? Країна-агресор.
Ну, Росія, хто винний?
А те, що Кличко і Зеленський між собою сперечаються, хто з них гірше підготувався, як ви вважаєте?
Е, ну, я думаю, є основи якісь для цих суперечок, е, але однозначно в першу чергу треба на Росію.
А як, на вашу думку, треба було підготуватися, можливо? Що можна було зробити?
Е, а, ну, я думаю, що, можливо, краще е, закупити генераторів а, більше, щоб люди... Е, я знаю, що є пункти незламності, але в деяких, як я розумію, там просто стоїть одне екофло і на цьому все. Типу, а хотілося б більше місця, куди можна було б принести своє екофло зарядити. Бо я вже декілька діб без світла і хожу, заряджаюсь де тільки можу.
Самий головний виновник — це Росія, а так. Ну, вже як підготувались, так що маємо, то маємо.
Ну, русня в першу чергу.
А в другу?
В другу чергу. Ну, чесно, мене дуже багато негативу в сторону Кличка йде. Е, ну, мені щось здається, що Кличко, бо я дивлюсь, дивився приклади якихось інших міст, там Житомира, чи просто я зрозумів, що вони менше масштабом, але вони набагато більш готові, ніж Київ, і е, в мене дуже багато негативу до Кличка.
Віталій Володимирович, як всі пишуть пабліки, звісно.
Чому?
Чому? Тому що він, як, наприклад, мер Харкова чи інших міст, заздалегідь не підготував маленькі станції. Тому що в мене є колеги і друзі, які, в принципі, живуть у тих містах, і там все абсолютно нормально. Принаймні, то, що їх обстрілюють в набагато більше, ніж нас. І у нас, і в мене є друзі всі, які працюють, і товариші на, на атомних електростанціях всіх, це я вже все моніторив. Це все зроблено штучно, я вам чесно кажу, тому що енергетика все є, все працює. Тому це все зроблено якби.